Так, усім привіт. Зараз замірюю фільтри зворотнього осмосу. Ось вони. Це два поліпропілений, спінений поліпропілен. От, а це такий нитковий шнурками поліпропілен. Всі от такі вже ржавчині. Не знаю, скільки років вони тут стояли. От, зараз заміряємо голою слюдою, альфа, бета, гамма. Вмикаю прилад. От природній фон у нормі. Зараз покази ще спадуть. І заміряю кожен з них. Ну, давайте спочатку ось так збоку. Є трошки перевищення. Цьому немає. І на цьому немає.